Вражає кількість праці також на цій сорочці. Кожна спіраль – це 13 стібочків, а спіралей на кожному рукаві більше 9 тисяч. Тобто разом 18 тисяч і множити на 13 стібків. <laughs> Ну, такі сорочки шила б цілу зиму дівчина. Традиційні узори, відчуття, їх характер творення, технологія – це священнодійство. Це боги принесли це мистецтво на землю. Кожна земля має унікальні свої узори, колористику, поєднання кольорів і символів в узорах. В цьому кілька є причин. Одна із них те, що Україна займає центральне місце в Європі. Ця родюча земля, багата земля, тут були різні цивілізації. Та, це велика біда, що ми втратили стільки під час лихоліть цих в ХХ столітті. Ви знаєте, що за вишивку так можна було загриміти в тюрму, багато хто життя віддав за це. Звичайно, як самоідентифікацію українці додавали вже, ну, це в ХХ столітті. Костюм шароварний насаджувався, і писала Олена Пчілка, що наше шиття починає псуватись. Замість стилізованих квіток та гілочок можна побачити у наших селянок страшенну ляпанину, якісь неможливі рози, строкате зуб'я, птахи, і все те ріже очі і робить з рукава або з попередниці шматок московського ситцю самого безглуздого смаку. Треба з тим псуванням боротися, треба нам черпати з чистоти і першого джерела отої нашої української давньої вишивки, ідентичності. Це село Курашівці, Могилів-Подільський район, сорочка весільна, яку історія її така, що носили, вдягали тільки на весілля хлопці у родині, і це не одне весілля було в цій сорочці. І на ній ми бачимо пари птахів, які чергуються в колориті червоні, чорні, і насправді це соколи.
Червоні, чорні.
Цікаво мені було знайти таку сорочку, як фольклорист Надайчук збирав, і він записав таку колядку, в якій говориться про те, що дівчина братові вишиває сорочку. І на цій сорочці на комірці зірки місяці, а на манишці райські пташки, а на пелені тури олені. Як ти, брате, будеш женитися, сонце і місяць тобі будуть світити, райські пташки щебетати, тури олені будуть грати. А ти, брате, вже оженився, сонце і місяць за хмару зайшли, райські пташки у вирій полинули, тури олені в ліс подибали. Я кажу, боже мій, яка колядка, це ж архаїка, це тисячі років. Де та сорочка?
То ви її шукаєте?
Але ну от проміжний варіант, зірки місяці є, зірки місяці є Найчастіше вживана символіка неба.
Ще не знайшли.
І ось райські пташки, вже ми на половині шляху.
Ще трошки.
Ще тури олені.
Олені.
<laughs>
Таки є сорочка, яку ви хочете знайти.
Я думаю, що є, напевно, це вона десь близько.
Пане Юрію, я спеціально вдягнула вишиванку з нагоди Дня вишиванки. І, знаєте, ніби так уявлення загальне маєш, але, напевно, кожна вишиванка якусь має таємниці швів, технологій. А що ви про цю можете сказати?
Чудова буковинська і давня вишиванка, ну, вишита правильніше сорочка, бо ми якось намагаємося ці терміни трошечки вживати коректно. В народі, ну, не казали вишиванка, казали сорочка, шита сорочка, вишита сорочка, чи ткана є і варіанти. А слово вишиванка ми знаходимо у виданні Олени Пчілки, зокрема, четверте перевидання 1912 року у Києві, то там в передмові говориться, що українські вишиванки і тканки вславилися своєю красою. Тобто це, ну, можна сказати, що взагалі вишиванки, тканки, тобто це означає речі. Це не тільки до сорочок цей термін можна вжити. Але якщо ми говоримо про традиційні сорочки, то це вишита сорочка. Тобто це свято української вишитої сорочки. Якщо подивитися дійсно на ці паради вишиванок, це людина вдягла вишиту сорочку, стару чи нову, до неї якісь джинси і пішли. Тобто, ну, це так, це сучасний підхід, такий варіант. Часто на цих же парадах вишиванок дівчата, жінки, які, ну, не виросли в традиції, от, вони беруть стару сорочку і вважають, що це як сукня, от, вдягають її і, <laughs> може, там якимось пояском підперезують і марширують. Ну, вже зараз таких вже можна сказати, що й нема, бо то розголос такий, знаєте, і коментування цих всіх явищ, то робить свою справу, що це є натільна білизна, це є сорочка, перша одежина, яка вдягається на тіло людини, і, відповідно, поверх неї треба одягати поясне вбрання, нагрудне і так далі. Ну, а ваша сорочка, ну, бо це таки сорочка, хоча вона, ну, напевне, була до підточки, ну, нижня частина, але вже у вас вона тільки верх, от, тобто станок, от, сорочка станок, і вона вишита вовняними нитками. Це Чернівецька область, Буковина. Як коли говоримо про буковинські сорочки чи чернівецькі, то це дуже таке розмаїття стилів, технік, кольорів, орнаментів і так далі. І Але ця така вишукано витримана, вона створена, ну, ще за тими якимись такими давніми зразками і канонами. Також цей колір не червоний яскравий, а саме вишневий, темно-червоний.
Я не дарма так запитала, тому що зараз наскільки все це звужується, тому що справді в сорочках і тих давніх є дуже багато різних елементів, швів, технології різні використовуються. А зараз можна так побачити, знаєте, хрестик гладь, хрестик гладь.
Наша вишивка, вона, на жаль, втратила певним чином і зміст наповнення, тому що хрестик прийшов до нас з Західної Європи, ну так, власне, поширився більше завдяки брокарівським там іншим цим узорам. І він замінив всі ті 300 з гаком швів, які є у нас в Україні. Оце велике багатство, яке технологічне, яке свідчить про високий духовний рівень, який закумульований в надрах цього етносу, цього народу. Тобто далеко не всі народи в світі мають таку багатющу вишивальну культуру, як Україна. Два, власне, шви, які останніми прийшли на терени України і які, власне, потіснили ті всі 300 з гаком попередніх цікавих, оригінальних, самобутніх технік і швів. От, тому, на жаль, у пересічного людей складається уявлення, що українська вишивка – це оці два шви. Хоча, ну, наприклад, є техніка мереження. Це понад 40 швів, понад 40 різних мережок. Ну, це і не гладь, і не хрестик. Це вже ніби можна виділити.
Це козлики, хробачки, черв'ячки, оці всі назви.
<laughs> Так. От, чи виколювання тема. Воно є теж різне. От, ну і десь це біля 30 технік. Тобто, власне, техніка – це технологія нанесення стібків на тканину, а на основі техніки вирізняють шви.
Зародження цих швів, воно залежало від регіону, де люди жили, чи люди чули один від одного, переманювали, переманювали?
Чому така багата вишивка в Україні? Цьому, ну, кілька є причин. Одна із них те, що Україна займає центральне місце в Європі. Якби Україна, ця родюча земля, багата земля, тут були різні цивілізації. Це один момент, а другий момент, що це чотири природні зони: Полісся, лісостеп, степ і гірські масиви Карпат і Кримських гір. От, плюс чотири яскраво виражені пори року.
5 етносів, які склали український народ за Хведором Вовком, за антропологією, це різні цивілізації. І статево-вікова структура населення, тобто діти, молоді, хлопці, дівчата, весільне вбрання і далі по 10 років періодизація. От, це все, коли почати множити, множити і множити, оці всі варіанти, це десятки тисяч орнаментів. І ми це бачимо по всій території України. Тобто не так, от, наприклад, ставлення до кольору неоднакове. Наприклад, як на Поділлі вишивають там чорними нитками вовною чорних овець, і це навіть весільні сорочки. В той час, коли Полісся просто з жахом дивиться, як весілля в чорному кольорі. Це тільки з культом похоронним, поховальним, поминальним може бути в них пов'язано.
А там червоного багато.
Поет сказав, що червоне то любов, а чорне то журба. Ну, по-перше, це смішна цитата, що ну, так було весело нашим предкам, що не було що їм робити, і полоскотати треба нерви, так? Ми бачимо ось зараз, в якому стані ми є. От, і хто б оце вишивав журбу на своїх сорочках, ви мені скажіть. Сорочка така, ну, як і доросла, ніби, з Сарненського району Рівненської області. І от тут рядами шиті хрестики, вони двосторонні, тобто, коли всі проміжки, які є з лиця, хрестики з вивороту і навпаки. От, і тут хрестики, але зауважте, от дивіться, під лівою рукою окремо нашитий хрестик. От, тобто, коли він тут нашитий як оберіг, окремий оберіг. От, це яка від вроків, тому що щоб
Те, що ви казали, що робили обереги такі.
маленьку дитину не зурочили. Це Полісся, це заболочена територія, низинна, це низовина, лісова.
Заболочена територія.
Циркуляція енергії там, де болото, тобто застояна енергетика. І от феншуй же, мистецтво.
І хочеться яскравості.
Тобто в хаті це рушники, ну а в одязі, звичайно, що вишивка червоними нитками, вона і дасть ту підйом тих енергій, приплив. Поділля цілком спокійно ставиться до чорної вишивки, і вона є святкова, є багата. Ну, дійсно, червоне то любов, а чорне то земля. Це весільна. От, вона шита шовковими нитками і вовняними, а також золотими срібними нитками. До речі, от оце скісне таке цікаве на рукавах розташування, воно, як знаєте, в якихось туземних народів Розписування тіла різними смугами і от правильне отак розташування, коли жінка йде, то вона як корабель, як криголам розштовхує і відводить в сторони всякі зайві якісь енергії і негатив.
Штовхається. Ну і тут є теж оцей символ, так?
Так.
Оцей символ оберіг.
Оці С-мотиви, гусочки, гесики, як на Поділлі кажуть, ну, його ще називають універсальна руна. Що значить універсальна? Це одночасно вона дає захист і є амулет, і талісман. Звернення завжди у наших предків до землі було мати сира земля. Тобто вона, коли буде сира, то тоді вона буде родити. О, земля моя всеплодюща мати. Тернопільська. Подивіться, яка краса із металевими нитками, посріблені, позолочені. Часто і використовували десь, вкраплювали шовкові нитки. Це теж з цього ж району Борщівська, але ось білені і небілені нитки. Подивіться, яка вишуканість.
Це є в книжці в цих авторів Покусінських, так.
Покусінських, та. Вона має тут дуже багато метрів, тут десь 10 метрів з'єднувальних швів. От, тому що тут всі деталі,
І це святкова була сорочка.
так, звичайно. Всі деталі з'єднувані ось такою розшивкою.
Стільки українці мали фантазії, та, от,
Літера W. Так. З одного боку фантазія, з другого боку і традиція. Дивіться, назви які. Наприклад, мережка снопик, мережка гречечка, мережка вівсяночка. Такі всі, вишивка житом. От, тобто, так, все землеробська така тематика.
що все відтворює. Але ж ці нитки теж треба було до такого вигляду довести, так, щоб от вони саме в такому були відтінку і глибину таку давали.
Так. А от, наприклад, поєднання кора дуба коричневі і сирові нитки. От дуже гарний такий візерунок з цими С-мотивами, вужами. От, довкола оцього солярного знаку сонечка. Тобто це дух, душа, сфера світла. І чотири вужі довкола, які співвідносяться із чотирма стихіями: вогонь, повітря, земля і вода. Для того, щоб...
Тобто всі обереги вкладали, всі символи і...
Так. Це Піщанський район колишньої Вінниччини, Придністров'я. Дівчина мала вишити для нареченого таку сорочку, встигнути до весілля. В народі ж знаєте цю приказку, та своя сорочка ближче до тіла. Що це означає? Дивіться, у багатьох місцевостях на весіллі наречений на посаді сидить у двох сорочках.
Угу.
І своя сорочка ближче до тіла. Він йде в своїй родовій сорочці, маминій, мамина.
А своя рідніша мамина родина його
А поверху він вдягає сорочку цю, що вийшла наречена, і в народі казали, що вона присушує його до себе цим. Тобто він, коли вдягає цю сорочку, він вже починає з нею більше контактувати, розуміти енергетично.
Але вдягає на свою.
Так, поверх тої. Це Закарпаття. Це дуже цікаво, це сорочки, які люди часом помилково вдягають задом наперед. Чому? Тому що у них розріз ззаду. От. І оця вишивка, ось вони, заплічки, ідуть ззаду. Тобто спереду їх тут нема. Пара зірок, тобто завжди кодування на пару, але зірки скрізь є. І заважте, яка ширина цієї сорочки. От візьміть з того боку, от, подивіться, яка ширина. Тобто, так, яка пишність, скільки тканини пішло на цей станок. Ну, напевне, я такої сорочки найширшої за цю не бачив. Кожна земля має унікальні свої узори, колористику, поєднання кольорів і символів в узорах. І це є візитівка, візитна картка кожного етносу. Вишивка в українському якраз традиційному костюмі, в традиційному вбранні відіграє дуже сильну, потужну таку роль маркера, яка вирізняє от буквально від села до села, тобто звідки ця людина. Є центри села, в яких дуже процвітав, скажімо, промисел і вишивання. От, а є такі більш рівні населення, не аж так вкладало багато праці от, в вишиття в своєму вбранні. Проте все одно воно було скрізь. Воно було, хай може, лаконічніше, а де найбільше воно таке розкішне, це вздовж берегів судноплавних річок. Тобто там, де йшла жвава така торгівля, де торгові каравани йшли цими річками, це Дніпро, це Дністер, це Сіверський Дінець, це вже навіть притоки Дніпра, Прип'ять, зокрема. От. Вони були судноплавними. От. І відповідно оці торгові каравани, ну, в цих селах, що буквально прибережних, то були ярмарки, де можна було придбати і привізні нитки, і золоті, і срібні, і шовки, і парчеві тканини, і шовкові тканини, і так далі. Тобто костюм в оцих районах він дуже такий насичений, колоритний і багатий.
От.
Ну і вартість, відповідно, була також, так як є коралі, так, такі.
Так, звичайно. Так, намисто, прикраси, тобто, ну, взяти Поділля. От все ж Придністров'я, Вінниччина, там, Хмельниччина, от воно багате таке, з зашитими геть рукавами. А вглиб материка, якщо піти, то це тільки уставки вишиті переважно. Ну, погрудки трошки, комірчики.
В роки Голодомору сорочки, взагалі вишиті всі речі, вони рятували людей. Люди брали, їхали продавати, обмінювали на кавальчик хліба і таким чином рятували свою родину. І ті, які врятувалися від Голодомору, ну, поодинокі якісь, може, рушники полишалися їм. Потім, знаємо, Друга світова війна. Знаємо, як прийшли совєти вперше в 39-му сюди, вдруге в липні 44-го. Теж люди почали зашифровувати тризуби, синьо-жовті кольори заховували в ті сорочки. Тобто це є свідчення того, що хотіли це зберегти. Потім в нас прийшов наступний етап. Так? От я до того веду, як Росія, Кремль намагалися нищити не тільки українську мову, а й саме вишиття.
Та, це велика біда, що ми втратили стільки під час лихоліть цих в ХХ столітті. Ви знаєте, що за вишивку так можна було загриміти в тюрму. Багато хто життя віддав за це. Звичайно, як самоідентифікацію українці додавали вже, ну, це в ХХ столітті. Костюм шароварний насаджувався, якісь такі наляпані квітки.
І от тоді пішло, так, от власне.
Так. Воно ще почалося, напевне, за імперії і якось так склалося тої царської, коли з'явилась, наприклад, брокарівська хрестикова вишивка, то от вона почала поступово замінювати оті давні зразки, вишукане таке шиття на сорочках. Відбувається от якраз, ну, от паралельно ось оцей процес заміни отого всього орнаментального, технологічного багатства, яке було в наших узорах, на оцю просту технологію одним хрестиком. І, ну, але ж з хрестиком прийшли і новітні узори, про які писала Олена Пчілка, вона вже почала просто говорити, що це загроза, що наше шиття починає псуватись, спотворюватись.
Це ще коли вона говорила.
Так, і замість тих давніх узорів повздержаного стилю, замість стилізованих квіток та гілочок можна побачити у наших селянок або панночок та дам страшенну ляпанину, якісь неможливі рози, строкате зуб'я, птахи, і все те ріже очі і робить з рукава або з попередниці шматок московського ситцю самого безглуздого смаку. Треба з тим псуванням боротися, от, треба нам черпати з чистоти і першого джерела отої нашої української давньої вишивки, ідентичності. Про це брокарівське шиття хрестикове є оця приказка, що дівчата роблять, вишивають і співають, а що матері порють і плачуть. Бо Вишивати хрестиком оці квіти і співати не виходить. Коли ви співаєте, ви тоді не контролюєте <laughs> оце рахунок 1, 2, 3, 4, 5.
Бо то тяжка робота вишивання.
А там треба сидіти і рити носом і рахувати, тільки от сидіти 1, 2, 3, 4, 5. І ви дуже легко можете нашити якихось реп'яхів, і <laughs> оскільки дівчатам не цікаво, то вже матері порють і плачуть, <laughs> що вона тут нашила. Ну, але це з точки зору, ну ось я вже викладаючи вишивку понад 30 років на своїй студії, я можу сказати, що, наприклад, в рушниках категорично заборонено щось пороти, інакше ви вносите хаос. Але те саме стосується і сорочок. Традиційні узори, вони, ну, відчуття і їх характер творення, технологія – це священнодійство. От я 30 років викладаю вишивку, якщо мені дати завдання, візьми, придумай візерунок, ну я можу щось таке легеньке, щось там, ну, на основі того, що я пам'ятаю. Але так, щоб придумати щось таке складне, оригінальне, це не виходить. Не виходить, це звище, це боги принесли це мистецтво на землю.
Береш так телефон і від багатьох чуєш, і люди купити вишиванку, і тут починається. Ви, мабуть, теж то в інтернеті бачите, що несеться. Нині маємо таку винятково на попит споживача, оце, що несеться, щоб купити. А з другого боку маємо те, що вже ті колекційні сорочки вже ціни їм не можуть скласти також. Так? І є третя категорія людей, які як ходять на курси рік-два і вишиває хай два, хай три роки, але на собі на старому полотні вишиє в тому давньому орнаменті. Я думаю, що це, напевно, найправильніший спосіб сьогодні зберегти нас чи на сучасному полотні.
Ну і на сучасному, так, сучасні вже полотна чудові.
От як би ви порадили людям, так, щоби в той кіч не падати, як все-таки вибирати собі сорочку, якщо в тебе взагалі її немає?
Завжди, коли людина з таким питанням приходить, от, і питається поради, з чого почати, я кажу, треба почати з свого родоводу. Звідки ваше коріння? Тобто, звідки дідо, баба, ну, один, другий, от, тобто батьки, батько, матір, звідки їхнє коріння. І це, власне, прописано в нашій ДНК, в наших генокодах, і треба от з тої місцевості шукати відповідно візерунки. От, звичайно, що Для цього, якщо людина вперше, ну, стикається практично з вишиттям, то можна піти на курси, як вона, зрештою, намацує на цих заняттях от улюблені техніки, улюблені шви, які, зрештою, в неї теж прописані в генокоді. Я пригадую, як одна бізнес-леді прийшла до мене, ну, ще в Києві на студію, коли була тема низинки, низь, це техніка, яка давня подільська, ну і вона на Гуцульщині, на Буковині, коли шиють з вивороту сорочку, от, то коли ми почали шити, вона каже: пане Юрію, мені так подобається шити низинку, я навіть не розумію, чому. Я кажу, а звідки ваші батьки? Каже, тато з Вінниччини. Ну, от вам і відповідь. <laughs> Тобто вона озвучила, ніби питала чого, а от батько звідти. Тобто в неї від бабів, прабабів, то все там, вона розпакувала ці файли. Я всім кажу, що ваша праця, коли ви починаєте вишивати, вона найцінніша. Тобто ніякі матеріали, ні в яке порівняння не йдуть із тою працею, яку ви вкладаєте. І це так сумно, коли беруть дешеве полотно, дешеву тканину, і потім те вишиття, воно дуже швидко, ну, стає, втрачає вигляд, а ще часто буває так, що прямо по швах та тканина розлазиться. Не треба жаліти. Ну це от нас вбивали, оце все, ну от кажуть, що полюбіть себе. От як себе полюбити? Так от з того. Купіть найкращу тканину, найкращі нитки.
Як впливає вишивання, власне, на людину, як це енергетично впливає, наскільки це би було добре нашим хлопцям, воїнам не соромитися, хто має праву руку чи вміє лівою рукою оцим зайнятися.
Так. Хобі не знає ні віку, ні статі. Це дійсно психотерапія, арт-терапія. Тобто, коли жінки вишивають, але це стосується і чоловіків, всіх, от, ми вибудовуємо цей потік творчий між нами і творцем, оцей вертикальний канал, і по ньому ми отримуємо ось те підтримку і, як кажуть, розширюємо свою свідомість і, відповідно, себе тримаємо, ну, як кажуть, вертикально, тобто не гнемося під впливом обставин. А також вишивання, от, наприклад, воно знімає енергетичні блоки з пальців. Це важливо особливо дуже для жінок. Для чого це все збиралося і збирається? Звичайно, я популяризую через студію ось ці знання, але мрія така створити центр української вишивки і костюму, якого в Україні по цей день немає. Я мрію про те, щоб ця колекція стала основою для того, щоб створити такий центр. Власне, Це ж тільки сорочки, а інші деталі одягу, а ще рушники, це окрема для нас історія. Тобто все це так.
Рушники, подушки, обруси,
Так, це все це для нього,
ці штори і.
щоб його красиво, гарно і смачно показати, ми повинні це тримати, плекати, показати, яка ця культура в нас багата, що ми не вчора наш народ з'явився, як деякі там придумують ці всі байки.